Вітаю вас, друзі! Маю зараз подрібнити зерно на цьому Д К У. І думаю, так чому б не зняти відео, не показати вам, як це відбувається. Та саме Д К У, тому що я на теренах Ютуба такого Д К У більш не бачив. Його зробили мій папко та дідусь ще років за двадцять назад. Самі вони придумали конструкцію. Зараз вам покажу, що саме тут. Так, що складається? Так, резервуар, бункер, куди засипається вже подріблене зерно. Далі барабан, в якому подрібнюється зерно. Там три ножа стоїть. Двигун сім і п'ять кіловата. Так, три тисячі оборотів. Ну і загрузний бункер, де зерно засипається. Коли двигун запускається, відкривається, повертається рычаг, сипеться зерно, подрібнюється. Ось дивіться, там три варіанти решета стоїть. Менше, більше і, і, і ще більше. Ці решета вони замінюються. Можна навіть перекривати. Така ось кришка зроблена, якесь із решет. Тобто потрібно взагалі там борошно зробити, можна борошно зробити. Потрібно крупу зробити, можна крупу зробити. Ну, таке, так сказати, високотехнологічне рішення було <clears throat> зроблено. Так, як ці решета замінюються? Дуже просто. Знімається оцей ось загрузний бункер. Двигун із барабаном ось на завісові повертається, стає таким чином. Отак, дивіться, раз, і перекидається сюди. І тоді є доступ до того, для того, щоб замінити решето. Зараз засиплю сюди зерна, будемо набивати. Маємо ще автоклав такий. Давненько вже на ньому нічого не варили. В автоклав цей стає шістдесят півлітрових банок або тридцять банок літрових. На газові, вон газова горілка. Сюди вставляється тридцять літрових банок, заливається водою.
Закручується повністю так добре гайками. Закачується ще тоді повітря туди, десь, наскільки пам'ятаю, два атмосфера. І вариться. Можливо, будемо колись варити на ньому. Тобто ним варитимемо, то зніму відео. Так. Засипаємо зерно. Сюди зараз засипемо кукурудзу із ячменем. І будемо подрібнювати. Зерно засипали. Запускаємо.
Получається, три з половиною хвилини у нас пішло на мішок зерна. Зараз подивимося, як воно набиває. Як ви бачили, я тільки що як відкривав, там пилюка така добряча йде. Але коли закрито пилюкою, то в самому приміщенні, бачите, немає. Ну, мається на увазі в процесі набивання. Дивіться, отак от воно набило. Це набиваємо тут зараз курям, собакам, коровам. Так, отаке в нас відео, друзі, вийшло. Ставимо вподобайки, підписуємося. Всього вам найкращого. Слава Україні. До зустрічі.